Вітаю вас, малята! Пропоную поспостерігати за небом та хмарами. Граються у звірів хмари, кращої нема забави. Ось великий бегемот з подиву роззявив рот, там повільна черепаха, що живе під власним дахом, далі зайчик сіромашка заховався між ромашки. Ще там є пухнаста кішка, лапки догори здіймає, їй здається, що ще трішки і клубок сонця упіймає. Враз з'явилася жар-птиця, веселковий хвіст яскриться, диво казка, чудеса, розглядаймо небеса. Діти, погляньте, якого кольору небо взимку? Так, воно сіре, похмуре. А які хмарки? Діти, погляньте на небо та скажіть, що вам нагадують хмари? Чи схожі вони на тваринок? На яких саме? Пропоную намалювати ці зображення, а я буду дуже чекати. До нових зустрічей!